Привіт! Ви на каналі Принцес Ельза. І ми в селі Коцюбинці Гусятинського району Тернопільської ой, області.
Ми з вами довго не бачились, бо тата не знімав, ну, не знімав відео, бо він був дуже зайнятий. Зараз ми будемо дивитися відео, що мені приніс Миколай. Привіт! Завтра має прийти Святий Миколай.
Розказуй.
Він приходить в ніч. В дванадцяту годину настає ніч. І хтось їде в Туреччину, ну, во Львов, там, в Вінницю. В нього помічники ангели. Ангелів дуже багато, наприклад, мільйон. І мільйон подарунків для всіх дітей. І вони отак по мільйону, о, наприклад, кілька подарунків приносять до кожної дитини.
Угу. А як ти думаєш, Миколай встигне до нас? Ти переживаєш?
Переживаю.
Чого?
Ой, якщо мені не принесе подарунки, в мене буде нещасливий день.
Чому? Тебе ж вам.
А, а може бути, що він встигне, але дасть не, подарун... не подарунки, а різки?
М.
Як ти думаєш, таке могло би бути?
Та нічого, різко принесе, я буду в дорожній рух грати. Дві, наприклад, принесе, отак буду. Одну таку табличку мені, наприклад, принесе, буду та й грати, кіна знімати там.
Але хотілося б подарунків, так?
Я лягаю спати і буду чекати Миколая.
Привіт.
Живі.
Був Миколай.
Ого! Оце все?
Да.
Ціле ліжко?
Дивися, він мені навіть до колекції пазли приніс.
Оті, що маленькі в нас одні були.
Так.
Клас, круто!
Всіх з Днем Святого Миколая. Сьогодні він мені ось оце все він мені приніс.
Що там написано?
Дорога Ніна.
Цього року ти була трохи нечемна, але більше чемна. Я вирішив, що ти заслужила на подарунки, але будь уважна і слухай батьків. Зі святом, Святий Миколай.
Давайте тепер почнемо з такої ось великої ляльки.
Розпаковуємо. Інструкція. Вона біліє. Миємо. Ляльці можна пофарбувати футболочку. Пензликом водою, і воно фарбується. Також мені Миколай приніс песика, якого можна годувати. Давайте відкриємо його корм.
Що він робить, песик ще?
Ще він вміє ходити і какати. Я просто глажу, а він сам ходить.
Ага.
І другий. Це зубна щітка, яка світиться. Вона коли світиться, ти чистиш зуби. Це лінійка, можна вилізати. Лінійку і в книжки, і всякі штучки тут для творчості.
Угу. Далі це що таке? Ого, різні тварини.
Сліди їх.
Хто як какає, диви. Бачиш? Клас. Ух ти, клас. Це як енциклопедія.
Да, це така енциклопедія. Набор для краси. Це шампунь. Давайте понюхаємо разом його. Понюхайте. Там намальована русалка. А ще дивіться, який він перламутровий з блискітками. І це щоб після ванни, щоб легко чесалось волосся, побризкаєш ним. Коли ти будеш чесати, будеш чуть-чуть бризкати, і воно допоможе чесатись волоссю. Там намальована Рапунцель. Далі у нас йдуть ось такі ось пазли Анна і Альза. Тут картинка переливається на нашу коробочку.
Ще мені подарував Святий Миколай книжку Анна і Ельза. І в мене тепер вся колекція Анна і Ельза, бо в мене було дві отут вдома, а тепер стало три. А ще приніс книжку Немо. Але взагалі написано Дорі.
У пошуках Дорі. Ага.
Ще в мене є пазли світу. Я дуже люблю складати пазли. В цьому сто для мене це легкотня. Ще він мені подарував пазл до колекції. В мене є з цієї колекції один пазл. І він мені зібрав Святий Миколай мою колекцію. Ще він мені подарував такі фарби, які можна приліплювати. І якщо посушити феном, вони засохнуть, якщо треба придавлювати такі сні.
Фарби, які малюють об'ємно, розумієш?
А це такий набір краси. Там можна робити всякі бли, ну, коралі, браслети. Що дивіться, що можна колечко, там квіточки всякі, бджолу, таку вішалочку. Все, що хочеш, можна зробити. Давайте починаємо. І, і ще останній подарунок – це ось такі блискучі капці. Дивіться, скільки тут багато блискіток, тут багато блискіток, тут багато, тут багато, тут багато, тут, тут. А тут ще саме головне – це отакі маленькі сердечка і ось такі великі блискітки, як вони дуже блищать. Дякую Святому Миколаю, що він мені приніс так, так багато всяких подарунків. Я обіцяю, що буду чемною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую вам за коментарі. Сподіваюся, ми будемо бачитися частіше.
Пока-пока.
Пока. Пока. Всім пока-пока. Пока-пока. Я плаваю.